Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc Toys, і сьогодні я вас запрошую на розпаковочку. Це не посилка, це якби коробка, яку я залишив, можна сказати, на зберігання з якимось певним товаром, я так вважаю. Але що саме, залишається загадка особисто для мене, оскільки я не залишив жодного маркування, що саме тут знаходиться. Але судячи з того, яка вона плотна, товста, мені і по вазі, я вважаю, що тут, можливо, якісь журнали, а можливо і комікси. Тож будемо приступати до розпакування. От бачите, яка несподіванка. Ніколи такого не було, а тут бац і на тобі розпакування. Що ж, треба спробувати. Так, ну і звісно, зараз, напевне, більша частина відео піде на те, щоб це все розпакувати, оскільки я вже бачу, що дуже-дуже добре це все зробив свого часу. Тож потрібно, напевно, не гаяти час, а просто йти на пролом. Так, ну і звісно, що саме що головне з цього всього, щоб всього був якийсь сенс, бо, можливо, тут взагалі знаходиться щось таке, що даже близько ніяк не підійде для оновлення асортименту, а саме це основна мета сьогоднішнього відео, та й не тільки сьогоднішнього відео, а саме цього мого розпакування. Так, ще декілька шматочків. О, і щось впало. Так, вуаля. Дивимось. Ага. І я вже бачу, що тут в нас якісь журнали, що, до речі... Так, поставлю її на місце. Що не зовсім мені зрозуміло, що саме. Так, ну перше, що це я бачу цілу кіпу журналів Skip.
І я не можу зрозуміти, ну, відразу можу сказати, що фільми, журнали присвячені фільмам, але я не хотів сказати, не зовсім можу зрозуміти, на якій цій мові, і в мене зовсім це якесь визиває дивування. Тут і англійська, здається, і, можливо, це німецька. І прикол в тому, що тут якби на англійській мові, що Август, серпень 16-го року, а тут October. October. А, можливо, це не німецький Oktober. Я спочатку сподівався, що це не російський октябрь, але потім зрозумів, що October не зовсім до цього доречно. Так, ну що ж, у нас також є ще отакі от журнальчики за 16 та 17 роки. І от ще от. Unter Monstern. Kong Skull Island. Ну так, тут, звісно, що більш якісь сучасні фільми. Special Edition. І щось мені <laughs> здається, що ці журнали, можливо, безкоштовно роздавали або розсилали, або володарям картки Банка Австрія, Unicredit. Не знаю, поки що для мене це якась загадка. Так, далі в нас є комікс, присвячений 60-річчю Біано енд Dendy. Супер обкладинкою, але певні є все ж таки... Хотів сказати, що є певні нюанси щодо, як я завжди пишу, має ознаки зносу, але це не саме гірше, оскільки тут навіть суперобкладинка приклеїлася до самої палітурки. Ну, то таке. І наскільки... Ну так, звісно, як і усьому є шанувальники, колекціонери саме Біано енд Dendy. Біано, я сподіваюся, що я правильно говорю. Хоча The Biano і The Dendy. От, але щось я не дуже часто, можливо, <laughs> одну-дві людини за весь час зустрічав. Далі в нас тут декілька коміксів від ІДК. А ні, це не декілька. Це, можливо, десь з десяток. Що ж, що ми тут маємо? Чоловік-паук 66 номер.
Далі в нас Пітер Паркер, Чоловік-паук 37-й, 2005 рік. Приближений до початку, це добре. Далі Пітер Паркер, це в нас 51-й, 48-й. І, можливо, щось мені здається, що... А ні, от ще є паук. 57-й. Новые приключения Человека-паука. То у нас був 66-й. 2005 рік, ну, все ж таки, доволі теж непогано. Так, вони всі за 2005. Але це ще не все, оскільки є Люди Ікс Росомаха, теж 5 рік, 46 номер, 52-й і 47-й. І це також 2005 рік. Ну, я бачу, що я їх заклеював, ці комікси. Зараз не хочу, хоча давайте один скроємо, подивимось. О, не те, що прямо головне, але все ж таки це буде приємним додатком, щоб вони мали постери. Бо наявність їх я взагалі не пам'ятаю, оскільки я взагалі не пам'ятаю, коли саме я це запаковував. Так, ну так, відразу відкрив на середині, що щось є, але це вже не скільки, <laughs> саме в цьому номері попався не скільки постер, скільки якась парк СМС атракціонів. Ну, якась типу а-ля телефонна гра нульових. Так, дивимось далі, що в нас тут є. Тут є Кважди Ква 2092 рік. Журнал для дошкольників і младших класів. Якась дуже тонка-тонка книжечка. Можливо, даже вона має натяк якийсь на комікс, тож зараз ми це можемо і перевірити. Щось я дивлюсь на це, що знаходиться в цій коробці, і те, що було по вазі, якось воно в мене не складається. Бо наявність того, що я тут бачу, і особисто, як на мене, набагато легше того, що було спочатку, поки я її не вскрив.
Дивимось. Ну ні, це не комікс, це якби більше дитячий журнал. Ну, хоча так і зазначено для дошкольників і младших школьників, що тут якби а-ля сказки, розказики, розповіді. Подивимось потім його набагато ближче, коли будемо виставляти. Далі якийсь, ну це скоріш за так, це комікс Airborne, моторошне пробудження від Fireclaw. І це в нас, ну, якщо я не помиляюсь, 2007 рік. О! І тут навіть є автограф Makc Toys в космический путь. І якщо я не помиляюся, що саме цей комікс, точніше, саме на цей комікс я отримав цей автограф від когось від видавництва, бо я взагалі не пам'ятаю, ну, пройшло вже багато років, можна сказати, що стосовно цього. Це було на Fan Expo Одеса, ну і скоріш за все, 17-й рік. Бо тоді от я якби взяв і саме зробили мені отакий от, можна сказати, що подарунок. Так, от тут також історія, которая будет где-то. Це в нас Орландо Ронсевальська ущелина. Також від Fireclaw, 2017 рік. Я можу сказати, що комікси майже в ідеальному стані. Звісно, що все ж таки дещо є, бо вони якби не тільки вийшли від друку, бо все ж таки, по-перше, пройшло 7 років, це раз. Але як тільки я їх, можна сказати, що придбав, отримав цей автограф Makc Toys на пам'ять. От, отримав цей автограф, то їх відразу і запакував, і, скоріш за все, можливо, навіть в той же, не те що рік, місяць, можливо, і в той же тиждень комікс, ну, ця вся коробка з цими коміксами була запакована. І отак от на зберігання відправлена. Прикольно саме те, що, по-перше, я взагалі не пам'ятаю, якби, що стосується цих коміксів.
А другий момент, що з того часу я їх якби і не зустрічав. Call Me Kate, що ли, Ромео і Джульєтто, Повернення кохання. Теж Fireclaw, 2017, все як і попереду. Мені цікаво подивитися, який був тут накліп. Наклад. Не накліп, наклад. Але щось ніде не бачу. Тож, можливо, я не виключаю того, що, можливо, що вони було Steampunk Horror, обана. Що вони було не дуже багато видано. Ну, отаке от є. Далі в нас йде комікс Winx Club 9-го року. І отак от подивитись, можна сказати, що в гарному дуже стані, бо одного часу, це було вже років 2, може 3 роки назад, коли виставляв, то, на жаль, половина з них пішла на смітник, бо була в вбитому стані, а ці, як бачу, що доволі непоганому. Ну і скоріш за все, що раз вони в цій коробці на зберігання, що, можливо, я все ж таки перевіряв щодо їх стану, а не аби все, що попало, сміття якесь закидував. Далі в нас йде Чародійки Witch. Це 2008 рік. Що стосується цих коміксів, я взагалі не те, що пам'ятаю, я навіть не знаю, повинен тут бути постер чи ні. Це вже потрібно буде при виставленні їх на сайт магазину, а вони обов'язково потраплять туди. Перерахувати кількість сторінок і від цього вже, можна сказати, що плясати. Далі в нас відьми, я вже не буду їх витягати, бо всі вони, <laughs> це предостанній комікс, а точніше останній по відьмі Віч за 2007 рік. Всі вони в гарному стані, бо є ще отака от врошки, ну це, скоріш за все, аля ті ж чародійки Віч, але 2008 рік, і це або польська, або чеська мова, щось мені здається. Я ніде не бачу. А, Варшава, так. Чехія. Ага, і тут, от, наприклад, в цьому є постер. Тож, що стосується попередніх видання, я, чесно кажучи, не знаю, бо я якби не зовсім <laughs> Не те, що не зовсім, я зовсім не маю якогось інтересу щодо коміксів відьмам. Далі в нас якісь пригоди якогось К. Ну, якийсь дуже-дуже... Тобто, не те відкрив. Якийсь дуже странний комікс. Можливо, тут все ж таки щось цікаве розповідається, бо якби сама мальовка, якби така собі, визиває певні питання щодо хто це робив і навіщо. Англія, ну і, скоріш за все, я маю сумнів, що це якийсь вінтаж, скоріш за все, більш сучасний, но що пробуджує тебе або піднімає з кровати кожен ранок. Clever and Smart. І це теж, ну це, скоріш за все, німецький. Отакий от комікс. Ну, давайте подивимось, що він всередині. Ну, мені здається, що це аля в стилі з 30-х по 60-х. Бо мальовка схожа, хоча, скоріш за все, що це теж більш сучасний комікс. Але мальовка і на той час, який я зазначав, вона багато де зустрічалася. Так, дуже-дуже багато тексту, але от. Єдине, що я знайшов, що 97-й рік. Clever and Smart. Ну і те, що я тут бачу, що це 146 номер. Ну, судячи з того, можливо, що він раз, навіть якщо на місяць виходив, то... Хоча, якщо раз на місяць, то так він десь приблизно саме з тих часів і пішов. Так, далі в нас і тут що є? Колобок, 89 рік. Ну, це не комікси, це якби теж журнал для малечі. Але 89 рік – це доволі гарний час. Але тут зазначено, що повинна присутня бути пластинка. Тож швиденько пропоную подивитися, чи є тут пластинка, чи ні. Хоча Так, він так заклеєний, що я зараз просто, можливо, просто щось пошкоджу, тож поки що відкладемо його і, скоріш за все, не повернемося. Далі в нас також дитячий журнал «Теремок». Але це перший номер і це доволі непогано. Також в нас тут є трамвай, 90 рік, п'ятий номер. Потім якийсь журнал, пов'язаний з футболом. Не бачу якогось року, але можливо. А, ну це більш свіжий, бо тут на самому ж на обкладинці зазначено, що 50 днів до Євро 2016. Тож журнал із сучасних. Чому він тут лежить, я не знаю. Далі в нас куча мала, детский журнал еженедельника «Сім'я», 96 рік. І книжечка або журнал для детей младшего и среднего школьного возраста «Стригунок», выпуск первый. От така от краса не краса, це вже для кожного своє, як би сказати. Що ж, не настільки круте вийшло розпакування особисто для мене, бо все ж таки хотілося б чогось щось інше. Але якщо я це все якби залишав, можливо, якісь наміри я на це мав. Так, і як ми бачимо, що саме отакі от пластинки були в таких журналах. І вона тут присутня. Тож, слушай пластинку 1, смотри картинку. А, і тут ще є ще одна пластинка. І, наскільки я пам'ятаю, їх всього дві було. Їх наявність — це все ж таки добре, можна сказати, що наближення до повного комплекту. Отак. Це те ж саме, що якщо в коміксах присутній постер, або там, де повинна бути суперобкладинка, бо коли її немає, це якби визиває певний сумнів. Що ж, наразі це все. В описі відео будуть посилання як на сам сайт магазину, можливо, на розділ з книжками і журналами. Якщо я не забуду це вставити, також на наші групи в Telegram, в Instagram. Якщо вам цікава ця тематика, що стосується фігурок, коміксів, відеокасет та відеоігр, то приєднуйтесь. Там більш частіше я щось викладаю, чим на Ютубі. Але все ж таки на Ютубі теж <laughs> будуть виходити відео. Я сподіваюся, вже більш регулярно, ніж було приблизно хоча б навіть місяць тому. Тож підписуйтесь, якщо, як я казав, вам цікава ця тематика. А наразі це все. Дякую, що додивилися. Пока-пока. Слава Україні!